Суп, міжнародне свято, на честь якого відзначається в квітні, має майже таку давню історію, як сама кулінарія. Наприклад, у стародавньому Китаї його варили за 100 років до нашої ери. Але суп, як блюдо у сьогоднішньому розумінні, склався 5 століть тому з появою міцного посуду, здатного витримати процес приготування. Із важливістю супу в раціоні згодні всі, але чи робити його щоденною стравою, на це питання, наприклад, у педіатрів немає єдиної думки.
Чи важливо дитині і потрібно щодня їсти суп? Ні, щодня не потрібно, але бажано декілька разів на тиждень, оскільки суп є важливим аспектом у харчуванні дитини. Супи та бульйони покращують дійсно травлення. Також супи та бульйони допомагають виробленню ферментів, і рідке середовище відіграє важливу позитивну роль у цьому процесі.
Також важливий факт, що при відварюванні продуктів корисні речовини, що містяться в них, руйнуються менше, ніж при запіканні чи на грилі. У п'ятій дитячій поліклініці міста Одеси багато дітей на прийомі в педіатрів. У кожній сім'ї свої харчові традиції. Але дорослі повинні пам'ятати, що в харчуванні вони також приклад для дитини.
Потрібно не ігнорувати вживання фруктів, овочів, вживання достатньої кількості води для діток. Це важливу роль грає у правильному харчуванні діток. Якщо дорослі їдять на вечерю пельмені чи жарену картоплю, то не потрібно дитинки заставляти їсти суп, чи фрикадельки, чи той самі брокколі, чи гречку. Тобто всі члени сім'ї потрібно прохарчуватися правильно.
Потрібно не ігнорувати вживання фруктів, овочів, достатньої кількості води. Це відіграє важливу роль у правильному харчуванні діток. А ще, вважає педіатр, не треба змушувати дитину їсти, коли вона не хоче, або силувати їсти все до останнього. І ще про помилки дорослих розповіла лікар-педіатр.
Типова часто помилка батьків, що вони навішують свої думки дитині, тобто з'їж суп чи кашу, а я тобі дам щось смачне. Це для дорослих суп чи каша, можливо, не смачні, а для дитини дуже навіть смачно. Впала дитина, на тобі солодке, погано – солодке, радісно – солодке. Не потрібно зв'язувати ці аспекти в мозку, тобто, що для дитини, якщо щось сталося, це завжди солодке.
Треба створювати сімейні обіди, сімейні сніданки, наголошує фахівець. І в їхньому меню пам'ятати про ще одну дуже корисну страву – вівсянку.
Вівсяна каша в ній міститься дуже багато мікроелементів та вітамінів, які необхідні для зростаючого дитячого організму, таких як вітамінів групи А, заліза, йоду, калію, кальцію та фосфору. Вівсяна каша ідеально підходить для першої їжею для дитини, оскільки вона має дуже низький ризик виникнення алергічної реакції.
До речі, вівсянка корисна й для батьків. Вона нормалізує роботу печінки, щитоподібної залози. Але це не означає, що всім потрібно перейти на вівсяну дієту. Адже харчування повинно бути збалансоване і різноманітне, каже лікар.